Чуєте? Тишина, одні мухи там десь цвірінькають. Це так у дачному кооперативі село Сальник, від Вінниці недалеко. Короче, кому потрібен будиночок невеличкий, но є два этажа. Ось такого от кирпича, будь ласка. Пишіть, дзвоніть. Ось сарайчик є, нема колодязя, але з розрахунком того, що нема колодязя, хазяйка робить величезну скидку. Так що будете напрямую з хазяйкою договарюватися. Великий там погріб, глибокий, холодний, хороший погріб. Так от у дворі із двора виглядає будиночок. Можна там, якщо рукастий, є бажання добудувати там якийсь балкончик. Пожалуйста, живи собі з білого кирпича, ну, садочок. Да, тут рік просто ніхто не жив, але якщо є руки, є ноги, будь ласка, приходь і господарюй, будемо казати так. Надаються всі документи для прописки, все, пожалуйста. Просто приходь, живи, переоформлення і все. Так що тишина, головне тишина. Є тут рядом річка. Будь ласка. Це так, для відпочинку, мангал, там шашличок, туди-сюди, відпочинок, щоб ніхто мозги не компостував. Отут для цього і можна жити. Ціна, я 100% знаю, що недорогая. Просто його аби продати. Кого зацікавили, хто зацікавився, будь ласка, пишіть особисті. Поширимо це відео, щоб максимально більше людей побачило. Нагадую, від Вінниці 30 кілометрів, Калиновський район. Будь ласка, електричка, якщо нема автомобіля, є рядом електричка. Школьним автобусом можна доїхати до остановки. Всім гарного дня. Працюємо далі. Гарних вихідних і слава Україні! Бережіть себе.